Дивідендні акції, огляд дивідендних компаній, акції яких входять до списку S&P 500, які входять до дивідендних аристократів списку S&P 500. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Чи варто в них інвестувати, які в них фінансові показники, чи вони збільшують свою дохідність, чи зменшують, наскільки вони привабливі. Нещодавно в мене було там відео про весь список цих дивідендних аристократів з S&P 500, їх там, здається, майже 70. І от зараз я роблю відео по 4-5 компаній, розбираємо кожну компанію на їхні показники і робимо свої висновки. В цьому відео будуть такі компанії, як Automatic Data Processing, Becton Dickinson and Company, Brown Brown і Brown-Forman Corporation. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку і починаємо. Нагадую, що дивідендні аристократи – це компанії, які виплачують дивіденди вже дуже давно і свої дивіденди вони постійно збільшують. Перша компанія Automatic Data Processing. Бачимо, зараз можна купити за 225 доларів з половиною. Дивідендна дохідність у неї 5,60 доларів на акцію, тобто 2,48, 2,5% дивідендів вона виплачує в доларах. Ріст ціни акції бачимо, як змінювався. Ось за останній рік, наприклад, вона впала на 7,5%. Ось тут було таке поглиблення всередині року, можна сказати, вниз, потім відросло і зараз знову повернулося. За 5 років вона в плюсі на 60%. І за максимальний період часу вона в плюсі на 10 тисяч відсотків. Трішки про компанію. Automatic Data Processing надає хмарні рішення для управління людським капіталом по всьому світу. Вона працює у двох сегментах: служба роботодавців і професійна організація роботодавців PEO. Сегмент обслуговування роботодавців пропонує стратегічні хмарні платформи та рішення для аутсорсингу людських ресурсів HR. Його пропозиції включають нарахування заробітної плати, адміністрування пільг, управління талантами, управління персоналом, управління робочою силою, страхування, пенсійне забезпечення та послуги відповідності, а також інтегровані рішення HCM. Сегмент PEO сервіс надає HR і так далі. Ось так їх виглядає офіційний сайт. Можете сюди собі зайти, покористуватися, почитати більше, може когось найняти людей, може запропонувати себе як якогось роботодавця. Переходьте, ознайомлюйтесь, читайте, може бути дуже корисним. Це все добре, але нас цікавлять більш фінансові показники, цифри, що у них там виходить, чи компанія йде в плюс, чи йде в мінус, і чи варто взагалі на неї дивитися. Отже, дивимось, revenue з 2015 до 2023 року зросло, постійно росте, дає плюс 7, плюс 6, плюс 6, плюс 7, плюс 6, плюс 3, плюс 3, плюс 10 і плюс 9% кожні от роки було так. З 2015 по 2023 компанія зросла, можна сказати, по дохідності, по revenue в два рази, майже з 11 до 18. Ну, не в два рази, а щось таке на 0,80%. Gross Profit, бачимо, зріс з 4,5 до 8, тут уже майже в два рази. Net income, чистий прибуток після сплати всіх податків, всіх там зарплат, бачимо, зріс із 1,5 до 3,5. От, net income набагато краще зростав. Кількість акцій круто, вони постійно роблять buyback и, викуповують свої акції, і для нас, як для інвесторів, акції стають ціннішими. Компанія стає ціннішою з 476 за ці 9 років вона зменшилась кількість акцій до 416. EPS зріс з 3 до 8, так само постійно, стабільно, от останні там 8 років, якщо EPS постійно росте. Дивіденди per share, дивіденди на акцію, бачимо, зросли з 1,95 до 4,79. Постійно зростали, щонайменше на 4%. Плюс 4, плюс 6, плюс 7, плюс 12,5, плюс 21, плюс 15, плюс 5, плюс 10, плюс 18%. Нагадую, що дивіденди збільшувались, наприклад, тут плюс 18%, це не означає, що у них стало 18% дивідендами. Вклали 100 доларів, 18 доларів отримали. 18% збільшується відносно попереднього значення. Наприклад, раніше виплачували там дивідендів 1 долар, наприклад, і збільшилось на 18%, то значить тепер отримуєте не 18 доларів, а 1 долар і 18 центів. На цьому сайті є вкладочка така, як Forecast, я до неї дуже часто люблю звертатися. В неї не треба сліпо вірити, що вона розповідає. Це прогнози на майбутнє, на майбутній рік, що прогнозують аналітики цього сайту. Це не означає, що так буде, це вони тільки прогнозують. Ніхто не знає насправді, як це буде відбуватися. От, але по якимсь своїм там підрахункам цей сайт плюс аналітики цього сайту роблять от такі прогнози, що зараз ціна акції коштує 225 доларів за акцію, а от за наступні 12 місяців, за наступний рік, вони прогнозують, що найнижча ціна, яка може бути, це 211 доларів, тобто впаде на 6,4, 6,42% може впасти. Але нормальна ціна, до якої вони схиляються, має бути 243 долари 73 цента, тобто зросте на 8%. І максимальна ціну, яку вони собі уявляють за наступний рік, це може бути 280 доларів, тобто зросте за рік на 24%. Нагадую, це тільки їхня аналітика і прогнози. Через сайт Finviz можемо подивитися на мультиплікатори цієї компанії. Бачимо, що на даний момент PNG 26, Forward на PNG вони прогнозують 22,5, PEG 2,4, такий височенький, нормальний це коли одиниця менше одиниці.
Інші показники можете собі натиснути на паузу і роздивитись. В принципі, компанія росте постійно, постійно йде вона в плюс, робить байбеки. Така цікава компанія, можна розбиратися і дивитися глибше, що вони пропонують, які в них рішення і чим вони кращі за інших, які у них є плюси, які є мінуси. Наступна компанія Becton Dickinson and Company, не путати з біткоїном або чимось таким. Бачимо, зараз можна купити за ціною 255 доларів за акцію. Дивідендна дохідність 1,42%, майже 1,5%. Як себе вели акції за останній рік, бачимо, що вони зросли на 16%. За останні 5 років компанія то туди, то сюди стоїть, в принципі, на одному місці, її коливає. Зросла на 11% за максимальний період часу. Ух ти, де плюс майже 9 тисяч відсотків. І ось від якого? Від 2018 року, можна сказати, от вона і туди-сюди отак трясе на одному самому місці. Трішки про компанію. Компанія розробляє, виробляє та продає медичне приладдя, прилади, лабораторне обладнання та діагностичні продукти для закладів охорони здоров'я, лікарів, дослідників у галузі науки про життя, клінічних лабораторій, фармацевтичної промисловості та широкої громадськості по всьому світу. Сегмент компанії BD Medical пропонує периферичні внутрішньовенні і передові периферичні катетери, центральні лінії, катетери для гострого діалізу, продукти для догляду за судинами та підготовку, безголкові з'єднувачі для внутрішньовенного введення та набори продовжувачів. Коротше, медицина, у них там багато чого такого цікавого з термінами. Ось так виглядає їх компанія, їх, точніше, офіційний сайт. Можна собі зайти, подивитися, заінвестувати, щось запропонувати або скористатися якимись їхніми послугами. Наприклад, щось купити в них, якесь обладнання. По фінансовим показникам, що нам ця компанія показує, пропонує. З 2014 по 2022 компанія зросла, можна сказати, в два рази. Була 8,5 у 2014, зараз 18, майже 19. Бачимо, що вона росла плюс 5, плюс 21, плюс 21, потім мінус 3 відносно попереднього року, потім знову плюс 32, плюс 8, знову мінус 7 відносно попереднього року, і далі плюс 19, і останній 2022 рік був мінус, можна сказати, 1,5%. Gross Profit, бачимо, виріс в два рази з 4300 до 8,5. Net Income, в принципі, більш-менш стоїть, можна сказати, на одному то самому місці. Кількість акцій вони останні 2 роки роблять байбеки не дуже великі, але от попередні роки вони собі довипускали акції, що, в принципі, не дуже так було добре для нас, як для інвесторів. EPS, в принципі, стоїть, можна сказати, на місці, хоча ось тут взагалі було впало до 0,60, далі відростає.
Дивідендна дохідність, звичайно, вона росте постійно, вона не може не рости, бо це дивідендні аристократи. І зросла з 2,1 до 3,5. Постійно зростала ось плюс 10, 10, 10, 10, плюс, плюс 2,5, плюс 2,5, плюс 2,5, плюс 5, плюс 4,8. Що нам пропонує вкладка Forecast? Аналітики цього сайта говорять, що за наступні 12 місяців ціна акції може впасти до 250, тобто впаде на 2,3%. Але нормальна ціна має бути 290 доларів за акцію, тобто плюс 13% за рік. Максимальна ціна має бути 310 доларів за акцію, тобто плюс 21%. Аналітики поділилися на таких, що двоє говорять тримати, сімеро кажуть купляйте, один каже strong buy, щоб запродавати ніхто не голосував із них. На сайті Finviz бачимо інші фінансові показники. P/E у нас 46, Forward P/E в два рази менше мають прогнозувати 18, майже 19, PEG 4,9, майже 5, дуже великі. Інші показники бачите. Ну, в принципі, компанія, як ми бачили, щось от останні роки, її там вона стоїть з 2018 року, останні 5 років стоїть на одному самому місці, вона туди-сюди коливається. Дивідендна, боже, дохідність сама росте, але от чистий прибуток, net income, в принципі, на місці. Наступна компанія Brown Brown, здається, вже десь про неї говорив. Дивідендна дохідність 0,73%, ціна за акцію 71 долар 61 цент. Ось так вона себе вела за останній рік, зросла на 27%. За останні 5 років вона зросла на 153% і за максимальний період часу вона зросла на 8 тисяч відсотків. Про компанію Brown Brown Inc. продає та продає страхові продукти та послуги в Сполучених Штатах, Канаді, Ірландії, Великобританії та за кордоном. Він працює через чотири сегменти: роздрібна торгівля, національні програми, оптові брокерські послуги та послуги і так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт Investor Relation. Можете собі зайти, подивитися про їхні звіти, що вони там, що у них було раніше. Так виглядає їх сайт. Можете собі зайти, перейти, подивитися, почитати, може там застрахуватися або скористатися і заінвестувати. Я так розумію, у них тут свій брокер якийсь є, можете через них заінвестувати собі. Що нам показують фінансові показники цієї компанії? Бачимо, що з 2014 за останні 9 років до 2022 компанія зросла в два рази з 1576 до 3,5. Нагадую, це не тисячі, тут мільйони або мільярди. Я говорю тисячі, щоб було простіше і зрозуміліше. Revenue, бачимо, що дохідність у відсотках зростала ось плюс 15, плюс 5, плюс 6, плюс 6, плюс 7, щороку плюс 18%, плюс 9, плюс 16%, плюс 17%. Gross profit так само зріс в два рази, ну, в принципі, воно одне і те саме. Net income, чистий прибуток, у них зріс з 206 до 671 в 3 рази. Кількість акцій, бачимо, що в принципі у них вони стоять на місці, було 282, зараз 283, щось вони там трішки довикупили, трішки довипустили, в принципі, з акціями вони особо нічого своїми не роблять. EPS у них зріс з 0,70 до 2,37, майже до 2,4. Дивідендна дохідність так само бачимо зросла з 0,205 до 0,422 в два рази за останні 9 років. Вкладка Forecast, що нам прогнозують аналітики. Зараз 71 долар за акцію коштує. За наступні 12 місяців вони прогнозують наступне, що можуть за 12 місяців акції найнижча ціна може бути це 62 долари, тобто впаде на 13,5%. Нормальна ціна має бути приблизно така, як зараз, 73 долари 22 цента, тобто зросте на 2%, 2,25. Максимальна ціна, яку вони прогнозують, це 85 доларів, тобто плюс 18% може бути приріст за наступний рік. На сайті Finviz бачимо наступні мультиплікатори: P/E 27, Forward на P/E 23, PEG 2,06 і інші показники собі можете побачити, натиснувши на паузу, роздивитися. Наступна компанія Brown-Forman Corporation. Зараз ціна за акцію 58 доларів 72 центи, дивідендна дохідність 1,4%, майже 1,5%. Акції себе вели за останній рік. За останній рік вони впали на 12%. За останні 5 років вони в плюсі на 24%. Бачимо, що ось так воно піднялося і зараз відкочується донизу. За максимальний період часу компанія виросла на 13 тисяч відсотків, це рахуючи від 1985 року. Трішки про компанію. Корпорація Brown-Forman разом зі своїми дочірніми компаніями виробляє, дистилює, розливає, імпортує, експортує, продає різні алкогольові напої. Він пропонує вина, спиртні напої на основі віскі, ароматизовані лікери на основі віскі, готові до вживання до розливу продукти, горілку, текілу, джин, бренді, ром, бурбони та лікери. Боже, як набагато краще <laughs> читається алкоголь, чим щось медичне, ні? А мало би бути навпаки. Компанія пропонує свою продукцію переважно під марками Jack Daniel's, Woodford Reserve, Old Forester, Cooper's Craft, Gentleman Jack, Herradura і багато інших, ось Фінляндія, тобто алкоголь. Можете перейти собі на їх сайт, дивіться, скільки їх всі задоволені, а? Що значить алкогольна компанія? Всі задоволені, щасливі. Можете перейти собі на сайт, подивитися, заінвестувати. Ось або віскі, текіла, ром, як все цікаво і красиво зроблено. Щось собі купити, замовити, заінвестувати, стати інвестором або запропонувати якісь свої пропозиції. Що у них по фінансовим показникам? Дивимось, зараз ціна 58 доларів. З 2015 до 2023 компанія Ну, в принципі, зросла, але не на дуже багато, з 3134 до 4228. Зросла на якихось 20-30%. Бачимо, що ось ті роки у них були вони в мінус, мінус, мінус. З 2018-го вони пішли плюс 8%, плюс 2%, плюс 1%, плюс 3%, плюс 13, плюс 7,5. Gross Profit так само зріс із 2183 до 2000, майже сказати, 500. Net Income, то саме, він то вверх, то вниз, коливається. EPS бачимо 1,28, зросло за 9 років до 1,63. Дивіденди per share, бачимо, що вони виплачують, зростало постійно, хоча останній рік у них вони впали на 50%. Хоча попередній рік зріс на 145%. Можливо, тут якась помилка, але в принципі можна перейти на сайт і почитати їхні звіти. Вкладка Forecast, що нам прогнозують аналітики цього сайту, що за наступні 12 місяців, за наступний рік ціна акцій може впасти на 9, майже на 10% і вартувати будуть 53 долари за акцію. Нормальна ціна має бути 68,34 центи і 68 доларів 34 центи, і тобто зросте на 16%, 16,5%. Максимальна ціна, яку вони прогнозують, це плюс 30%, тобто 76 доларів з половиною за акцію. Сайт Finviz, що нам показує? Що входить до списку S&P 500, P на E 36, Forward на 26, PEG 2,73. Інші показники можете мультиплікатори собі натиснути на паузу, подивитися. В принципі, щось цей алкоголь не сильно якось він радує. Що має статися, щоб компанія сильно так збільшила і свої продажі і розширилась? Думайте і пишіть в коментарях. За останні 9 років компанія плюс-мінус стоїть на своєму місці, тому не в'єм, як кажуть поляки. А з іншої сторони, що має статися, щоб люди перестали пити алкоголь? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи заінвестували ви в якісь з цих акцій, чи будете інвестувати. Цікаво почитати вашу думку. На цьому в мене все. Вподобайка, підписка, успіху в інвестиціях.